Трускавець триста шістдесят п'ять, Вілла Марта рецепція, Вілла Крістіна, <clears throat> Міротель. А, так, залізничний тупічок, як виглядає, всі можуть побачити, кому цікаво. Я знаю, є люди, які люблять залізничну тематику оглядати. Будується будинок новий біля нового готелю. Ми спускаємося в центр, центральну частину Трускавця з вулиці Біласа. А туди там є, теж можна вийти до залізниці, в той бік можна вийти при бажанні. В цей бік можна до міської ради вийти, до триста шістдесят п'ять. А ми повз Чебуречну і повз новий будинок прогуляємося в центральну частину міста. А зважаючи на те, що наближається сімнадцята, я розумію, що підемо до бювету. <laughs> А якщо в Трускавці пройшовся і не показав бювету, то кажуть, нащо тоді було ходити? <laughs> А якщо бювету не показав, до бювету не дійшов. Вілла Анастасія, нагадаю, Вілла Анастасія, у нас є відео. А, і цей будиночок теж запам'ятайте його, бо я розумію, скоро його демонтують. Скоро цього будинку нема. <clears throat> Надивіться, налюбуйтесь, поки він ще в нас є на каналі. Та Вілла Анастасія, в нас відео навіть зсередини є. <clears throat> Теж кому цікаво подивитися, побачити. Підемо зараз праворуч в напрямку до бювету. Сьогодні якось ввечері трошки більше людей. Буває так, що <laughs> в такий час виходиш, взагалі нікого нема сьогодні. Сьогодні якось більше людей. Звичайно, ніхто нічого не їсть, не п'є, але, але хоча б прогулюються люди. Ну і день довший, теж, я думаю, ми вже неодноразово вам звертали увагу, ви самі звертаєте увагу, що день став довшим. А дивіться там. Манікюр, педикюр, не пам'ятаю, як давно вони працюють, але там було щось інакше. Там висіла реклама медичних процедур зазвичай, насправді. Що ми маємо? Маємо сімнадцять сімнадцять, дивіться, який, який гарний час. Та, Lifecell. А хто пам'ятає, я пам'ятаю, там був банк. Хто нам напише назву банку, який там був? Я пам'ятаю назву банку. Підкажу, така біло-біло-червона була. Того банку рекламка.
Міротель. А що там було перед банком, до речі? Що було перед банком, я не пам'ятаю. Тому хто нам напише, що там було перед банком, я буду ще більш вдячний, бо ще раз скажу, я не пам'ятаю, що там було перед банком. А хто пам'ятає, був магазин продуктовий біля кафе «Річки». Продуктовий магазин там був, так? Класний такий. Там зараз магазин одягу. Але добре, не будемо про це, будемо наближатись до центру, <laughs> щоб не вийшло, що ми зараз замість того, щоб щось подивитися, позгадуємо, а потім будемо згадувати то, чого не стало, а тут ми могли це ще бачити. Лавочки порожні, ну бо погода прохолодна. Це зрозуміло, що ніхто на прохолодній погоді не сидить на лавочках. Праворуч шайба. Ха, було б смішно, так, праворуч шайба, ліворуч ключка. Якщо цей торговий центр <laughs> назвуть ключка новий, було б дуже так цікаво. Та шайба і ключка. Ну, але було б креативно, так? <laughs> Костел. А, туди пішла вулиця. Схволя. До гори, до гори. Повз Рубін, Янтар, Женеву, Весну. Аж до Т К С. У нас є, до речі, прогулянки. То чому, до речі? <laughs> У нас є прогулянки всіма вулицями Трускавця і навіть такими екзотичними, як там Пристая, Карпатська. Можете навіть такі вулиці у нас побачити, які ви, крім нас, більше ніде не побачите. Теж пам'ятаю, <laughs> з вулиці Пристая один чоловік нам писав колись, що побачив. Та, ну він колись жив на Пристая, потім виїхав. Все йому було цікаво побачити, як там, де, що його на його рідній вулиці відбувається. Ми йому надали таку можливість помилуватися. А ліворуч, та, ви бачили, ми казали, літній майданчик демонтували, ведеться будова. Як і що це буде виглядати, побачимо з часом. Станом на зараз важко сказати. Що ми тут маємо? Млинці, центр, кава, колишня поліклініка.
Клумба. А, ресторани теж трошки прикрашені до Дня Святого Валентина. Ну і центр. Ворони летять на сонний час. Сьогодні концерту не буде, ну відповідно не буде і концерту, і анонсу концерту. Скасували концерт Трускавці. А так останнім часом буває. В лютому вже не один концерт скасували. Я думаю, причини скасування концерту здогадатися не важко. Але хто має якісь свої причини, пишіть. Можливо, концерт скасували, що всі люди в той час будуть або на обіді, або на сонному часі, або на процедурах, правда? Нікому не вийде прийти на концерт. Можете писати такі версії. Я завжди люблю читати такі версії, як хтось нам пише. Ресторан, кафе на здоров'я. Там все, що залишилось станом на зараз. Ми так кожен день ходимо і бачимо, які тут відбуваються зміни. Як потрошки тут розбирають кафе. Шуби, вишиванки, етнокрамниця, оптика, аптека, арт-студія гончарства. І ми дійшли до бювету. Та, це так, сімнадцята година минула, але кажу, але ще достатньо добре видно. А дійдемо ще кілька кроків, зробимо їх до бювету.
А, навіть анонсу концерту немає. Ну, звичайно, анонсу концерту нема. Зважаючи, що нема концерту, <clears throat> анонсу концерту теж нема. Сніг! Сніг досі лежить, то той сніг, що ще минулого року випав. То ніякий не новий сніг. Зберегли його такі для відпочиваючих. Музики, відповідно, теж нема біля бювету. Зважаючи на те, що немає анонсу концерту, то можна послухати, які тут є оригінальні звуки. Весна, торговий центр. А, людей як сьогодні трошки більше йде на бювет, ніж зазвичай. Зазвичай було не так багато. Останнім часом все-таки все-таки більше людей приїхало.